В Україні продовжено дію воєнного стану ще на 90 днів. Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події дня. Верховна Рада України підтримала указ президента України Володимира Зеленського щодо продовження дії воєнного стану та проведення заходів мобілізації ще на 90 днів. Дію воєнного стану та проведення заходів мобілізації буде продовжено з 14 травня по 11 серпня. Також Верховна Рада України прийняла в цілому законопроект, який дозволяє призивати на військову службу обмежених та позбавлених волі громадян України за винятком осіб, які відбувають покарання за важкі злочини, це вбивство або зґвалтування, а також топ-корупціонерів. Посли країни Європейського Союзу погодили питання щодо можливого використання прибутків від заморожених активів Російської Федерації на користь України. Вони підуть на відновлення країни та військову допомогу. Міністр оборони Італії закликає Захід шукати дипломатичні шляхи щодо припинення війни в Україні. Він заявив, що Захід переоцінив свої фінансові можливості, а санкції, які накладаються на Російську Федерацію, не сприяють припиненню агресії Росії проти України. А також Італія і надалі буде надавати Україні необхідну військову допомогу. Литва може направити до України своїх військових з метою навчання особового складу Збройних сил України. Про це повідомляє прем'єр-міністр Литви. Японія та Німеччина проведуть спільні військові навчання сухопутної складової. Це відбувається на тлі посилення своєї присутності військово-морських сил Китаю, берегової охорони Китаю та морської поліції Китаю у Південно-Китайському морі, а також у акваторіях Тихого та Індійського океану. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, ставте вподобайки, а більше цікавих новин на моєму телеграм-каналі Автомат Ньюс, посилання в шапці профіля. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.